Так, хочу подякувати Вероніку Радзивілюк. Ось документ, що прийшла посилка Оскеру від Вероніки з Варшави. Це я вже розповідав неодноразово за цю людину, яка допомагає, ну, майже чуть ли не з перших днів війни. Це все, що вона прислала, ми сразу зараз веземо віддавати. І хочу сказати, навіть запитати, як земля носить тих чорноротих людей, які цю людину, не знаючи, поливають уже брудом, ображають її, намагаються її вкусити, медіахряки з медіакору, чорнороті з Германії, там некоторі гамномьочки. Як вас носить земля? Людина просто допомагає, присилає посилки продуктові для діток, для пацанов. Ви тільки способні обливати цих людей грязю. Ви, може, розчитували, що із-за того, що ви почнете обливати грязю, вона перестане со мною общатися. Да у вас яйця не виросли навіть до такої людини, як Вероніка, понімаєте? А всім остальним я хочу подякувати. Веронічка, все прийшло. І зараз сразу, ось, будь ласка, покажи. Все приїхало, все прийшло. Це хліб, який дуже довго бережеться, тому хлопцям він не буде зайвим. Все це зараз. О, тут ще ось цілий пакет теж, і кави, і чаю, і всього. Зараз я все це везу в Бучу. От прямо зараз і виїжджаю. Спасибо, Вероніка, велике. Людям, які допомагають і захищають Вероніку в коментарях от цих говномётчиків, огромное спасибо. І запомніть, ми работали вместе і будемо работать вместе, і помогать друг другу будемо, і підтримувати друг друга будемо. А собаки ж гавкають, а караван іде. Всім миру, щастя, злагоди і терпіння.